Зараз настав уже новий рік.
Для чого?
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що все змінюється на краще?
Я завжди відчуваю тільки на краще, бо я оптиміст. І мене ніщо не пробиває, я як граніт.
Дякую.
Ніякі події, тим більше Господь в серці і віра в нього, так що все буде добре при самих складних обставинах.
Даже без понятия, еще даже об этом даже ще не задумувалася.
А ви, молодий чоловік?
Не задумався теж.
Чи відчуваєте ви кращі зміни в країні?
Поки що ні.
А що б хотілося покращити?
Рівень життя людей.
Телекомпанія «Антена». Скажіть, будь ласка, зараз настав уже новий рік, чи відчуваєте ви кращі зміни в країні?
Нет.
Звідки вони візьмуться, люди добрі, ті зміни?
Ну, обіцяють.
Прошу. Та обіцяють, нам вже давно обіцяють, і багато чого обіцяють, а толку не було і не буде. Поки не буде революції настоящої. І все.
Тобто ви б хотіли, щоб ще одна революція була?
Ні, не ця, не така, як була, така не потрібна. На чужих смертях вилізли до влади люди. Отих людей, які там сидять, їх треба всіх убирати і розкуркулити. Повинен бути такий чоловік, як Володимир Ілліч Ленін, приходив до влади, да, позабирати у них підприємства, землі, те, що все вони у нас украли, будемо говорити. Ті ж самі люди, вони ж ворували, вони. От і все. І по-другому нічого не буде.
Ну, а як же, звісно, відчуваю.
В яких сферах?
В яких сферах? Ну, в сфері настрою, в першу чергу. Сніг був на Новий рік, на Різдво сніг був. А так, все залишається, як і було взагалі. Будемо надіятися, що буде краще. Все.